Розділ тринадцятий. Міська стіна. Незабаром виробництво цементу стало на правильний шлях. Щоб дати Анні достатній відпочинок, піч використовували лише два-три рази на день. Щоб отримати максимальну віддачу від кожного процесу кальцинування, їм потрібно було отримати більше сировини. Для цього Роланд знову видав наказ найняти більше робітників, доки їх кількість не подвоїлася. Але він також знав, що не може покладатися лише на Анну у процесі жарення. Люди, які тривалий час працювали в запиленому середовищі, з часом хворіли. Крім того, коли масштаби виробництва у майбутньому зростуть, однієї Анни буде недостатньо, щоб задовольнити весь попит. Відьми не повинні використовуватися як витратні матеріали, натомість вони повинні служити двигуном для сприяння розвитку цивілізації. Хоча Роланд уже усвідомлював цей факт, на даний момент він міг лише вкласти всю свою енергію та робочу силу в будівництво міської стіни. Зрештою, якби вони не змогли зупинити демонічних звірів, усе інше стало б неважливим. Розкопки фундаменту для закладки міської стіни вже почалися, щоб з'єднати північний схил з річкою Чешуй. Щоб збільшити швидкість виробництва, він особисто взяв на себе відповідальність за весь проект. Першу лопату землі він викопав власноруч на очах у шокованих натовпів навколишніх глядачів. Роланд думав, що після вирішення проблеми з цементом будівництво міської стіни буде легким і спокійним. Але незабаром він виявив, що його попереднього досвіду в інженерній справі недостатньо, щоб зрозуміти бодай слово з проекту. Наскільки глибоким і широким мав бути фундамент, як вирішити проблему різної висоти секцій, як зробити так, щоб стіна довжиною понад двісті метрів була побудована по прямій лінії. Раніше він бачив будівництво дороги групою молодиків. Вони дивилися на шкалу своїх вимірювальних інструментів. Вони, здається, називалися теодоліт і рівень, але обох цих інструментів тут не існувало. Як нещасного інженера-механіка, хоча Роланда та інженера-будівельника по сусідству обох називали інженерними собаками. Зміст того, що вони вивчали, насправді був різним. Ніхто з найнятих ним майстрів роботи з глиною ніколи не брав участі в будівництві великих проєктів. Можна навіть сказати, що він сам розумівся краще, ніж вони. Тому будівництво стіни почалося дуже повільно і знадобився цілий тиждень, щоб викопати ледве половину необхідного фундаменту. Якщо проект вийде з-під контролю, було б складно сказати, як виглядатиме кінцевий продукт. Наприклад, цей викопаний фундамент вийшов у вигляді неглибокої канавки, а не фундаменту стіни. Його було б краще називати дренажною канавою.
Незважаючи на описи Роланда, ширина, яку вони викопали, була більш-менш індивідуальною. Таким чином, ширина явно втратила форму, стаючи з часом все більш вузькою. Якщо подивитись з відстані, фундамент практично нагадував звивисту змію. Незважаючи на це, Роланд не хотів зупиняти проект. Думаючи лише про копання, поки не наставав час жарення, а це було роботою Анни, він залишався на північному схилі решту дня. Регулюючи напрямок розширення ями неозброєним оком, повільно рухаючись вперед. Він також подвоїв винагороду за наймання майстрів каменю. На щастя, це скрутне становище тривало недовго. Коли Роланд готував шосте прожарювання цементу, помічник міністра Баров повідомив, що на набір відгукнувся каменяр. Говорили, що він колишній член гільдії каменярів. Людину, яка чекала на аудієнцію, вже вивели за межі залу. Коли він отримав цю інформацію, він ледь не лопнув від радості. В його спогадах гільдія каменярів Грейкасла була відомою організацією. Навіть четвертий принц чув їх ім'я. Але врешті-решт через помилку в будівництві їх наказали розформувати. Як ми можемо закінчити це без допомоги каменярів? Заведіть його. Роланд надав собі спокійного виразу та кивнув. Спочатку він хотів сказати Анні, що вона повинна піти, але потім подумав, що це не буде проблемою. Прикордонне місто налічувало понад дві тисячі людей, мало хто бачив справжнє обличчя відьми. Більше того, її вигляд зараз, у новому химерному вбранні, та її вигляд раніше, коли вона щиро залицялася до смерті та не була своєю звичайною собою, були цілими різними світами. Він підрахував, що навіть якби її побачили, її б не впізнали. Карл Ван Бейт почувався неспокійним, поки лицар вів його у двір. Він мав намір повідомити його високість, що ця пора року не підходить для здійснення великомасштабного проекту. Завоювавши довіру його високості, він міг повільно змінити погляд принца на відьом. У чутках його високість завжди поводився дико, що йому робити, якщо буде здаватися, що він отримує протилежний результат від своєї поради. Поки він схилявся, його думки закружляли, а коли він знову підняв голову, то раптом зупинився і порожньо подивився. Дівчина біля його високості виглядала такою знайомою, що він відчув, наче мріє. Карл протер очі, потім подивився ще раз і не втримався та вигукнув «Анна!». Серце Роланда на мить зупинилося. Як це можливо? Він просто хотів найняти майстра, але хто міг знати, що цей майстер був ще й сусідом відьми? Він зрозумів, що той був точно знайомий з Анною, інакше її неможливо було б впізнати відразу. Він подивився на Картера. Головний лицар зрозумів підказку, він негайно смикнув засув, заблокувавши єдиний вихід.
Вельмишановний вчителю. Реакція Анни дозволила духу Роланда покружляти на деякий час, перш ніж він повністю прийшов до тями. Що, вчителю? Це справді ти, Анно, я... Я... Карл лише відчув, як нагріваються його очі, а потім щось потекло вниз. Він безсило став навколішки на землю, постійно повторюючи «Вибач, вибач, дуже добре, дуже добре». Після того, як Карл Ван Барт зміг заспокоїти свій настрій, він повільно підвівся, а потім знову нахилився, щоб знову віддати належне Роланду. «Мені дуже шкода, ваша високість, я забув свої манери». «Що тут відбувається? Хіба ти не каменяр?» Я раніше ним був, коли Карл відновив спокійний настрій, а його мова стала дуже плавною. Його високість не вбивав Анну. Той, кого повісили на шибениці, був заміною. Усвідомлюючи це, він уже знав, як просуватися далі. Хоча було незрозуміло, чому інша сторона врятувала відьму, але незважаючи на це, навіть якби його високість захотів взяти її як свою наложницю, навіть це було б набагато краще, ніж бути вбитим. Це показало, що принц не боявся, що відьми були втіленням зла, як описано в чутках. Він описав свій досвід життя в цьому прикордонному місті з того часу, як втік з Грейкасла. Зокрема, що він відкрив тут школу і що дізнався, що Нана Пайн, одна з його учениць, також стала відьмою. Нарешті він благав його королівську високість, щоб той також забрав Нану до свого палацу, щоб вона була в безпеці від викриття. Анна, стоячи збоку, мала турботливий вираз обличчя, слухаючи благання за Нану, але не сказала ні слова від початку до кінця. Ще одна нова відьма. Це справді була важлива і гарна новина, але він, здається, пам'ятав ім'я Пайн. Коли Роланд тихо запитав помічника міністра, він дізнався, що насправді це маленька аристократична родина з прикордонного міста. Ви можете відвести її до мене, якщо вона відьма, я подбаю про те, щоб вона не постраждала, пообіцяв Роланд. Але я не можу забрати її з родини Пайн, особливо, якщо вона ніяк від них не постраждала. Крім того, те, що я врятував Анну. Це не те, про що ти думаєш. Він подумав, що краще сказати правду. Мені потрібна її допомога. Думка про те, що вони є диявольською силою, це абсолютна нісенітниця. Я вірю, що силою відьм, незалежно від того, добра вона чи зла, можна керувати. Тож Анна, Нана чи будь-яка інша відьма, доки вони не порушують жодного іншого закону, не будуть засуджені до смерті. Далі ми звернемося до справ міста. Ви брали участь у будівництві міських стін Грейкаслу. Принц швидко повернув тему до будівельних питань.
Так, Карл кивнув. Хоча його високість, четвертий принц, не нагадував його попередні знання про принца, і він не очікував, що принцу знадобиться допомога відьом, однак його бажання захистити Нану було прийнято, і цього було достатньо. Що ж, я збираюся побудувати стіну від річки Чешуй до підніжжя північного схилу. Мета – відбити вторгнення демонічних звірів. Відтепер цей проект – твоя відповідальність.